Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з апаратного RAID5, зібраного на контролері Areca ARC 1210, як зібрати RAID масив і що робити, якщо контролер не працює. Але перед тим, як почати, чекаю на ваш лайк. Ситуація зі втратою важливої інформації завжди відбувається спонтанно. Хоча RAID5 і є одним з найнадійніших рішень для зберігання даних серед усіх рівнів, він все ж таки не може гарантувати 100% захисту від втрати даних. У самий непередбачуваний момент може вийти з ладу один або кілька дисків, статися збій в контролері або вийти з ладу один з компонентів обладнання, неправильне налаштування, випадкове видалення або форматування накопичувачів. Все це може стати причиною втрати важливої інформації. Далі у відео я покажу, як повернути дані з RAID масиву з неробочим контролером. Спочатку розберемо процес створення RAID масиву, на що слід звернути увагу при зборі RAID і які параметри знадобляться надалі для відновлення втрачених даних. RAID складатиметься із трьох дисків, зібраних у масив контролером Areca ARC 1210. Під час запуску системи з встановленим RAID контролером та дисками на екрані монітора відображатиметься наступне повідомлення. Це повідомлення буде на екрані приблизно протягом 5 секунд, даючи час запустити меню конфігурації, натиснувши клавішу Tab або F6. Натисніть ESC, щоб пропустити налаштування. Після активації налаштування з'явиться вікно BIOS з діалоговим вікном вибору, в якому перераховані підключені до материнської плати контролери. За допомогою клавіш із стрілками вгору і вниз виберіть адаптер, який потрібно налаштувати, і натисніть Enter, щоб увійти до головного меню налаштування. Щоб швидко налаштувати RAID масив, виберіть перший пункт меню Quick Volume RAID Setup і натисніть клавішу Enter. Виберіть із цього списку тип RAID і натисніть Enter для продовження. Вкажіть розмір тома, розмір блоку, створіть том, Yes та Enter для підтвердження. Потім виберіть тип ініціалізації звичайна, у фоновому режимі або без ініціалізації, Enter. На цьому процес створення RAID масиву закінчено. Щоб вийти та перезавантажити, натисніть кілька разів клавішу Tab. При наступному завантаженні пропускаємо налаштування клавішою ESC і чекаємо на завантаження системи, відкриваємо керування дисками і розміщаємо новий диск.
Другий спосіб – створити RAID масив через веб-браузер або фірмову веб-утиліту ARK HTTP. Програма допоможе визначити контролер у системі та його IP-адресу. Запустіть утиліту двічі, клікнувши позначку в меню швидкого доступу, або відкрийте її через меню «Пуск». У вікні браузера у лівій частині ви побачите список контролерів, що визначилися, виберіть зі списку свій пристрій і розгорніть цю вкладку. Клікнувши по моделі, відкриється нова вкладка браузера з IP-адресою пристрою. Якщо контролер не визначається системою, скачайте драйвера і встановіть їх вручну. Для входу в меню керування RAID контролером введіть ім'я та пароль, за замовчуванням це адмін та пароль 0000. Перейдіть на вкладку Quick Function, Quick Create. У вікні праворуч виберіть тип RAID, вкажіть розмір масиву, тип ініціалізації, розмір блоку, встановіть тут позначку і натисніть «Підтвердити». Том створений, дочекайтеся закінчення ініціалізації, після чого він з'явиться в керуванні дисками. Далі залишилося його розмістити та записати дані на диск. Відкриваємо керування дисками, ініціалізувати диск, ОК та розміщуємо його. У разі виходу з ладу контролера вам не вдасться дістати дані з дисків. Можна спробувати прочитати диски за допомогою операційної системи Linux, але якщо ви недосвідчений користувач, це може іще більше нашкодити, в результаті чого дані можуть бути повністю втрачені. Якщо знайти заміну поламаному контролеру не вдасться, скористайтеся спеціалізованою програмою відновлення даних з RAID масивів Hetman RAID Recovery. Утиліта підтримує більшість популярних файлових систем та типів RAID. Прочитає з дисків всю інформацію про контролер, на якому було створено масив, та відтворить зруйнований RAID. Підключіть диски безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows та запустіть програму. Перш ніж приступити до процесу відновлення, ви повинні подбати про наявність накопичувача з розміром рівним або більшим за відновлюваний. Також у процесі підключення накопичувачів може виникнути питання з недостатньою кількістю портів SATA і роз'ємів живлення. Для цього є різні перехідники та розширювачі і різні моделі ви зараз бачите на екрані. Як бачите, програма легко зібрала зруйнований RAID з підключених накопичувачів в автоматичному режимі. Внизу відображена детальна інформація, перевірте, чи правильно вдалося її визначити. Для пошуку файлів клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші та запустіть швидке сканування.
І для відображення результатів готово. Шукаємо папку, де зберігалися наші файли, клікнувши по файлу, можна подивитися його вміст у вікні попереднього перегляду. Позначте все, що потрібно повернути, та натисніть «Відновити». Вкажіть шлях, куди їх зберегти, і ще раз відновити. По завершенні вони лежатимуть у зазначеній папці. Якщо в результаті швидкого сканування програмі не вдалося знайти втрачену інформацію, виконайте повний аналіз. А якщо програмі не вдалося автоматично визначити і зібрати ваш масив, скористайтеся RAID-конструктором. Для того, щоб зібрати масив за допомогою конструктора, вам потрібно знайти параметри зруйнованого RAID. Виберіть створення вручну і натисніть «Далі». В наступному вікні вкажіть тип RAID, порядок і розмір блоків. Виберіть диски масиву і вкажіть їх порядок, які заповнюють порожніми, клікнувши по плюсу. При вірно вказаних параметрах нижче в RAID масиві відображатиметься хоч один розділ, розгорніть його і перевірте наявність потрібної папки. Якщо розділ не з'явився, при цьому параметри були вказані правильно, швидше за все знадобилося ввести значення зміщення, за яким знаходиться початок файлової системи на дисках. Технологія побудови RAID на цьому типі контролера влаштована таким чином, що початок файлової системи не знаходиться на початку диска. Так як інформація була затерта та дане зміщення програма не змогла визначити автоматично, щоб знайти його, скористайтеся hex-редактором. Запустіть його, клацнувши по диску правою кнопкою миші, і виберіть його зі списку або натисніть клавішу Ctrl плюс H. Тут клацніть по значку пошуку і введіть наступне значення в цей рядок EFI Part і натисніть «Знайти». Знайдене значення мінус один сектор, оскільки початок файлової системи даного типу лежить у другому секторі спочатку. Знайдене усунення потрібно ввести для кожного з дисків. Клацніть по диску двічі лівою кнопкою миші та введіть його в це поле або клацніть по піктограмі. Якщо раніше розділ не з'явився, то після введення зміщення він повинен з'явитися.
Вказавши всі параметри, натисніть «Додати». Після цього RAID масив з'явиться у менеджері дисків. Залишилося його просканувати та повернути дані. Втрата даних часто відбувається, коли жорсткі диски змінюються місцями або поміщаються у інші машини у спробі відновити масив. Уважно стежте за всіма діями та не погоджуйтесь на ініціалізацію та форматування накопичувачів, які пропонує інша система. Форматування завантажувального диска або розділа може пошкодити або видалити чергування, що знижує можливість відновлення даних та призводить до безповоротної втрати. Перш ніж вжити будь-яких дій, бажано мати резервну копію носія. Hetman RAID Recovery має додатковий функціонал підвищення ефективності роботи з дисками RAID, що мають ознаки апаратних дефектів. Програма дозволяє створювати образи дисків і проводити аналіз з образів, що знижує завантаження на диски і запобігає виходу їх з ладу. Щоб запобігти втраті інформації, не забувайте регулярно робити резервне копіювання критично важливої інформації. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!